Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний DACIA DUSTER. Автомобіль, що ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2012 рік, 1.6 газ, бензин. Автомобіль в гарному стані, красивий колір, на оригінальних легкосплавних дисках, гарна гума, по кузову авто без дефектів, пороги днища в порядку, присутній фаркоп, дивіться стан кузова, гарний кліренс автомобіль має, досить економний двигун, лобове ціле, капот без сколів, без висічки. Відкриємо по кузову, відкриємо багажник. Є в нас повнорозмірна запаска, шторка, знизу стоїть газовий балон. Ходімо далі. Шкіряний салон. Все чистеньке, ціленьке. Стеля також чиста, ціла. Йдемо далі. Стан карт, дивіться, сидіння. Передні склопідйомники, кондиціонер, шкіряне кермо. Давайте запустимо двигун. Пробіг автомобіля 200 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають по кулісі. Все чудово, перемикає гарно. Електрорегулювання дзеркал, механічний ручник. Стан салону. Технічно все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Робота двигуна. Новий акумулятор у нас. Болти не крутилися, капот також не крутився. Антифриз чистенький, в нормі. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня та мирного неба!